Спорт. Тема спорту, це вона стосується як обласної ради, так і обласної державної адміністрації, але зараз стосується дуже гостро, оскільки йде Олімпіада, наші представники Полтавщини там залучені на Олімпіаду. Скажіть, будь ласка, як обласна рада зі свого боку підтримує програми розвитку спорту, як допомагала спортсменам виїхати і якісь плани, перспективи щодо покращення, поліпшення спортивної галузі в регіоні?
Питання абсолютно правильне, і мені тут подобається репліка мого колеги, депутата обласної ради Анатолія Хомка, що каже, нам краще вкладати кошти в спорт, ніж потім вкладати в медицину. Абсолютно підтримую, але ж таки знову, обласна рада приймає бюджет, приймає ту бюджетну історію, яка пропонує нам виконавчий орган, обласна державна адміністрація. Якщо вони закладають певне своє бачення, яке відповідає, можливо, державній програмі, можливо, ще якійсь, якійсь їхнім іншим програмам, то ми можемо взагалі або прийняти її, або скасувати, або якось доповнити, але в рамках існуючої програми. Про що це говорить? Про це говорить про те, що ми, на жаль, фінансуємо спорт за залишковим принципом.
Наскільки не вистачає фінансування спорту?
Я думаю, що <laughs> якщо ми весь бюджет направимо області на спорт, це нереально, так.
Ну, це ж нереально. Ми, якщо, якщо говорити про реальні цифри, скільки область зараз фінансує спорт і скільки, скільки від реальної потреби? Так, точне питання, скільки від реальної потреби зараз фінансується спорт?
Я думаю, відсотків п'ятнадцять від реальної потреби. І це ми бачимо з точки зору і навіть тих змагань, які проходять і на терені Полтавської області, і на, серед, як виступають наші спортсмени на міжнародному рівні.
Чемпіонат Європи з мотоболу нещодавно. Обласна рада підтримала команду чи ні? Одразу таке питання.
Розповідаю ситуацію по чемпіонату Європи. До мене підійшов Сергій Бульбаха, голова Новосанжарської районної державної адміністрації, і сказав, що не вистачає сто тисяч гривень для того, щоб команда мотоболістів поїхала на ці змагання. Ми йому знайшли спонсора, але, на щастя, він уже сам зміг це питання вирішити. Я не знаю, хто йому допомагав, але, скажімо так, те, що від мене він хотів знайти підтримку, ми знайшли людину, яка могла це допомогти. На щастя, вони впоралися самі.
Е, олімпійцям якось підтримали чи ні? Наших олімпійців?
Я особисто підтримував нашого плавця Любомира Лемешка, до мене його підвів Олександр Буцький, керівник нашого управління. І ситуація там була така якась для мене цікава, що наш Любомир не те, що випадково, а внепланово отримав цю ліцензію. Це означає, що федерація не очікувала і певний фінансовий оцей вклад від неї розпочинався тільки після того, як він почне свою програму тренувань саме в Бразилії.
Неочікувано.
Але ж ми розуміємо, ще є інвентар, є, ще є повинні якісь бути передолімпійські збори. На це теж потрібні були кошти, ця сума була двадцять тисяч гривень. І серед депутатського корпусу ми розповсюдили інформацію, ми зібрали певну суму і певну суму закрили сам, саме управління спорту, молоді та спорту.